Друзі, вітаю! Я сьогодні завітала в магазин Юск. Давайте разом подивимось, які гарні знижки підготував для нас цей магазин. Приємного всім перегляду! Акція на рушник, бавовна 50 на 100 см, білий колір. Ціна раніше була 269, зараз 175. Є ще колір молочний, такий коричневий, дуже гарний, темно-коричневий, за 150 червоний і інші кольори. Зелений, оливковий, 135 гривень синій, по 300 гривень і 350, рушники 70 на 140 см. Якість дуже гарна. Я завжди купую такі рушники, коли є акція, особливо такі. Мені дуже подобається. По 115 гривень 60 на 40 см. По 60 гривень 30 на 50. Ось такі маленькі рушнички. Ну, для обличчя підійдуть дуже добре. Акційна поличка. Давайте подивимося, що тут є цікавого. Склянка. Ну, я так зрозуміла, це для зубної пасти, зубної щітки 125 гривень. 7 см. Діаметр, висота 11 см. Диспенсер по 100 гривень для мила у двох кольорах. Халати по 650 гривень. Є різні кольори S, M, 650 і 550, розмір L і XL. Вони такі вже більш теплі варіанти на зиму. Така баночка синього кольору за 130 гривень. 350 блюдце для ванної кімнати, для мила 100 гривень скляне. Так, ось дуже гарна таця у вигляді ракушки 100 гривень. Набір блюдцев керамічні 325 гривень. Ось така квіточка за 165 гривень, різні кольори. Таця дерев'яна, манго 10 на 23 см, 185 гривень. Такі блюдця за 425 гривень. Мильниця пластикова 45 гривень. І ось така таця матова глазур 250 гривень. Банка. Ну, не знаю, для чого вона. Можна щось зберігати.
Ось так виглядає, можливо, прикраси якісь або крем по 200 гривень. Тримач для паперу 250 гривень. Нержавіюча сталь, такий чорний колір. Дзеркало по 475 гривень. Дзеркало, щось воно якесь незрозуміле. Ролер для обличчя. Ось такий 200 гривень. Або такий варіант. Тут набір, рожевий кварц за 475 гривень. Щітка для нігтів 65 гривень. Щітка для волосся, ось така непогана, 165 гривень коштує. Ось такі варіанти. Набір гребенців. Тут 3 штуки в наборі. Якість дуже гарна, це, як знаєте, такий, ну, як кварц, ну, камінь. 550 гривень коштує. Кошик 450 гривень плетений, 15 на 23 сантиметра. Миска ось така непогана, 300 гривень. Органайзер плетений. Ось так він виглядає, 225 гривень. Набір для ванної кімнати пластиковий. Ну, тут для мила диспенсер, склянка 115 гривень. Така дуже гарна косметичка, набір. Тут у двох варіантах, велика і поменше 500 гривень. Мені подобається, непогана така якість. Так, ще в акції склянка 125 гривень. І у тому ж дизайні диспенсер для мила, висота 17 см, діаметр 8, керамічна. Пакети для сміття 3 рулона на 12 літрів, 60 штук у кожній, 80 гривень. Відро з педалью 185 гривень, теж непогана акція. Такий варіант нержавіюча сталь 225 гривень. Він побільше на 3 літра. Ємність для душу регульована. Чорний колір 325 гривень. Ковдра, штучне наповнення 135 на 200 см, тепла 1150 гривень. Є ще варіант за 1000, 140 на 200 см, теж тепле. Є ковдри і подешевше за 750 гривень, 135 на 200 см у двох варіантах за 1000 гривень і 1750. Екстра тепле на 4 сезони.
Така подушка за 400 гривень. Зелена. Не знаю, як вам моя камера передає колір, але він такий, знаєте, оливковий. Ну, є ще білий колір, звичайна подушка 50 на 70 см. Ну, така пружня, гарно набита. Мені подобається, 400 гривень. Ну і найдорожчий варіант 900 гривень. Не знаю, з чого вона зроблена. 100% бавовна, поліестер, волокно, вага 700 грамів, 900 гривень. Акція на таку подушку Memory. Ну, приймає форму голови. 1250 гривень, 42 на 65 см, висота 15 см. Ну, знижка непогана, ціна була 2300 майже. Є ще такий варіант поменше, 30 на 50 см за 800 гривень. Ось так вона виглядає. Тут вже 10 см висота і 7 см з іншої сторони. По 400 гривень такі подушки. Плотненькі і гарно набиті. 400 гривень. Наволочки для подушки 70 на 80 см, 135 гривень. Кольори в асортименті. 95 гривень, 50 на 70 см, 40 на 40 55 гривень. Ось такий непоганий колір. Так, і 40 на 60 100 гривень. Ну, тут такий срач, як я називаю це. Так, ще покажу вам акційні варіанти на комплекти постільної білизни. Такі дитячі варіанти за 1350 гривень. Ось розміри 140 на 200 см. Плед флісовий 200 на 220 см. Зараз коштує 445 гривень, а ціна була майже 1100. Сірий колір. Ось ще 140 на 200 см, 550 гривень. Є два кольори, сірий і беж. Поліестер. Плед ковдра за 600 гривень. Тут розмір 140 на 200 см. Ну, це така непогана якість. Стьогане за 600 гривень. Так, подушка декоративна 400 гривень. 45 на 45 сантиметрів.
500 гривень з квітами, 100% бавовна. Ну, це за одну штуку ціна. Короб для зберігання 350 гривень, 4 штуки в наборі. Два маленьких, один середній і один великий. Короб 165 гривень. Ось такий 14 на 20 сантиметрів. Кошик плетений за 200 гривень, 17 на 23 сантиметра, висота 13 сантиметрів. І побільше 20 на 26 сантиметрів, і висота 16, 300 гривень. Ось зовсім бюджетний варіант за 100 гривень, 125 гривень. Короб 32 на 27 сантиметрів. Я, наприклад, такий купувала собі. Вони йдуть так запаяні, дуже зручно їх складати. Я там зберігаю речі, посуд, ну, тому що квартирка невелика, багато дуже речей перевезли з собою. Такий за 125 гривень. Дуже високий, багато поміститься. Ну, це такий вже варіант подорожче за 350 гривень. Ну, він такий тканєвий, приємний, і з фетру за 400 гривень. Ну, гарно тримає форму, можливо, він якось, ну, проклеєний. Так, це без акції. Ось такий кошик плетений за 350 гривень. Морські водорості. 500 гривень. З такою кришкою. Непоганий варіант. Але я б таке не купувала. Не знаю, мені якось не дуже подобається. Але ціна така, знаєте, була 850, зараз 500. Кому треба, це приємна знижка. Ось така свічка LED, діаметр 8 см, висота 18, 85 гривень. Підставка під свічку 45 гривень. Такий варіант. Теж на батарейках. А ну зараз. Ага, не робить щось. 45 гривень. Ходимо на мій улюблений відділ. Ну, декор, посуд. Ще зараз подивимось, що є такого цікавого. Свічка ароматизована, зелений колір приємний, 100 гривень, 85 гривень, LED-свічка. Ну і ще такий варіант LED-свічка 125 і 115 гривень. Набір 275 гривень із свічок, сірий колір, рожевий.
Свічник за 225 гривень. Гарна якість. За 125 гривень прозорий. По 35 гривень скляний. Діаметр 6 см, а так висота 7 см, 35. Такий варіант за 125 гривень. Таця 275. Гарна. Наприклад, якісь прикраси зберігати. Так, ну тут все свічки можете побачити. Ось варіант 125 гривень за 4 штуки. Сірий і рожевий колір. Ну вони такі, знаєте, без аромату. Ваза 235 гривень. Якась новиночка. Не бачила. Керамічна, 14 см висота. Така тарілочка гарна з квітами 11 на 25 см, 200 гривень. В тому ж дизайні миска маленька 50 гривень, ну, для соусу, наприклад. І чашка за 100 гривень, 350 мл з квітами. І салатник 150 гривень в тому ж дизайні. Якось світло падає тут. Така тарілка 185 гривень, гарна. Ціну знижено на таку миску 75 гривень. Підставка під гаряче 175 гривень. Кухоль 150 і молочник теж 150 гривень. Ось така дуже гарна склянка за 85 гривень. Простий дизайн, прозора, але непогано, мені подобається. Такий набір за 175 гривень. 3, ні, 4. Тут 4 штуки аж. І всі різного кольору. Така чашка 300 гривень. 200 гривень такий варіант скляна з зеленою ручкою. Склянка синя висока 50 гривень на 415 мл. Кухоль 85 гривень в горошок. Так, така за 35 гривень бюджетна. І чашечка без ручки на 200 мл 75 гривень, є в двох кольорах. Ось дуже гарна миска за 200 гривень. Діаметр 18 см. Тарілка обідня 27 см. Ось така 200 гривень. Тарілка десертна 21 см за 150 гривень.
З бортиками. З такими. Теж 150 гривень, 27 сантиметрів в діаметрі. Ваза за 120 гривень. Мені подобається. І такий варіант ще додатково від цієї ціни мінус 10%. Ваза за 250 гривень у формі ракушки. Подвійна ваза 250 гривень. І ось така незвичної форми 115 гривень. Ще з новинок така 550 гривень керамічна. Свічник за 150 гривень. І такий варіант 325 гривень, дерево плюс скло. Ось такі гарні вазочки по 125 гривень. Але, так я зрозуміла, квітка не входить у стоїмость. Миска металева 300 гривень. Штучна рослина за 649 гривень. Такі кактуси приємні. Ага, потрогала, думала, можливо, вони з голками. Але ні, не без голок. Така вазочка за 200 гривень. Прикольно. Так, ну це все свічники, вазочки 350. Такі по 150 гривень. Термопляшка на 1 літр, сталь, синій колір 400 гривень. Ну, якість непогана. Так, глечик 300 гривень, пластиковий, 1 літр 100 мл. Кухоль, такий прикольний. Сталь 225 гривень. Так, це термосумка. Доволі вмістка. Ось так виглядає. Так, ціна 650 гривень. На 25 літрів, натуральний із кишенею. Трохи поменший варіант за 450 гривень на 12 літрів.